Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Даша і я живу в Чикаго. І сьогодні я хочу вас запросити в свій день, в свій вихідний день, оскільки, як на мене, це буде легендарний день, тому що сьогодні бій Усика з Ф'юрі. Хто буде дивитися? Всі будуть дивитися. Це круто, класно, я піду в паб, де буду це дивитися. Мені здається, атмосфера буде просто неймовірною. Але повернемося в тут і зараз, оскільки зараз, можна ще голосніше, оскільки зараз я йду до стоматолога. Отак, я вам познімаю, покажу взагалі, в мене є страхування. Я не знаю, скільки обійдеться, чи повністю покриє страхування послуги. Я йду на чистку зубів, оскільки я була відносно нещодавно в Україні і все собі відремонтувала, що було не дуже, де були проблемки. Тому зараз йду на чистку, подивимось, що страхування покриє. І взагалі буду намагатись зняти вам, що і як. От, так що ласкаво прошу в свій день і пішли до стоматолога. А ви, до речі, помітили таку штуку, що коли ви йдете до стоматолога, то ви наче <laughs> ретельніше зуби починаєте чистити. Мені здається, є щось в цьому. Ну що, сходили ми до стоматолога і зараз трішечки вас скоординую, розповім, що до чого. Страхування повністю покрило чистку зубів і, знаєте, я зроблю таке невеличке порівняння з Канадою, оскільки в Канаді ми також ходили на чистку зубів і на лікування, Діма лікував зуби. І справа в тому, що в Канаді страхування покривало, можливо, звісно, це залежить від страхування, але в Канаді страхування покривало лише певний відсоток, наче це було десь 80%, і типу все одно ти маєш частину заплатити. А от в Штатах інша трішки ситуація, оскільки чистка зубів страхуванням покрилась повністю. Далі мені сказали, що з зубами все добре, все в порядку, а от Дімі сказали, що йому необхідно видалити зуб мудрості, і цей зуб мудрості також страхування, видалення цього зубу мудрості також страхування повністю покриває. А от ще в Діми <laughs> виявили ще одну штуку, що щось в нього надколовся один зуб, і необхідно ставити коронку. От коронку страхування взагалі не покриває. І як ви думаєте, яка вартість встановлення коронки? Та-да-да-дам! $1400.
Так, взагалі немало. І тепер я розумію всі ці історії про те, що в Walmart дійсно є такі, знаєте, наборчики, щоб самостійно вдома там встановити пломбу, якісь такі моменти, оскільки тут стоматологія коштує недешево. Так що такі справи, сподіваюсь, вам було цікаво це почути. А ми зараз вже на шляху до того, щоб їхати, будемо з друзями дивитися бій Усика. І якщо чесно, я не знаю, мені так хвилююче, я не розумію, як дружини боксерів дивляться бої, бо це настільки, я не знаю, це настільки хвилююче, але вболіваємо за нашого чемпіона і, дай Боже, буде перемога, яку ми всі дуже хочемо. Так що зніму вам, напевно, атмосферу також покажу. Якщо вам цікаво, ось такий день. Якщо чесно, після стоматології ми пішли додому, поїли, і щось я заснула трішечки, і тому трішечки я така, знаєте, треба зібратися і вболівати. Ну що, ми вже під'їхали до спортбару і будемо вболівати.
Да, на раунд выиграл, только нокаут или нокдаун. Даже если мы пройдем этот раунд, мы выиграем.
Ну що, бій закінчився, це просто було неймовірно. Чесно кажучи, в першому раунді я коли побачила цю різницю на рингу, коли цей Ф'юрі просто вище набагато, і здавалось, він як шимпанзе, руки довжелезні. Я думаю, боже, як це взагалі буде все. І в результаті просто неймовірно, 9-й раунд був просто настільки напружений, і всього 12 раундів, і перемога нашого Усика просто, просто неймовірна. Емоцій було дуже багато. Я вставлю шматочки, ви дивились, це було неймовірно. Такий виявився день сьогоднішній. Просто вирішила поділитись і сподіваюсь, вам було все ж таки цікаво принаймні дізнатися про стоматологію. А також порадіти разом усі перемозі порадіти. Це було просто неймовірно, легендарно і взагалі. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, що ви залишите ваші коментарі, вподобайки і підпишетесь на мій канал. Дякую вам, що зі мною, і бувайте, зустрінемось на наступному тижні.